Ну, перш за все, хочу сказати, що так, дійсно, Харків перебуває під постійними обстрілами, і сьогодні ворог обрав таку тактику, щоб зруйнувати генерацію, щоб зруйнувати енергетичне заживлення нашого міста та, до речі, і інших міст в Україні. Так, дійсно, на протязі тижня були зруйновані дві трансформаторні підстанції, дуже потужні трансформаторні підстанції, які заживлювали місто Харків. Крім цього, напередодні теж були обстріли, теж по енергетичній інфраструктурі, яка заживлює місто Харків. Тобто це цілеспрямована тактика російського агресора. І так, дійсно, ми працюємо над відновленням для того, щоб всі наші містяни було і з водою, і з енергопостачанням. Я хочу сказати, що коли буде необхідність, тільки в тому разі вони будуть вводитися, але це в введенні Харківобленерго, і ми співпрацюємо з ними. Якщо це буде необхідно з точки зору того відключення, тільки тоді вони будуть введені. Хочу сказати, що я, звісно, не можу всього казати, бо у нас є розроблені певні плани, плани дій, і дуже багато ми працюємо і готуємо Харків до зимового періоду, до проходження опалювального сезону. Так, не все, на жаль, залежить від нас, бо ворог б'є по енергетиці, по енергетичним об'єктам. І, звісно, хочу сказати, що коли я сказав, що ця зима буде найважкою для міста Харкова, для інших міст країни. Тобто така ситуація не тільки по місту Харкова, а хочу сказати, що по всім прифронтовим громадам і територіям така аналогічна ситуація, бо наш ворог обрав тактику руйнації енергетики в Україні, і потрібно готуватися. Так, будуть виклики серйозні, так, серйозні, важкі, так, важкі виклики, але пройдемо, безумовно, опалювальний сезон і будемо готуватися до важких викликів, але необхідно його проходити, і ми, я впевнений, пройдемо його.